Минулого місяця соціальні мережі Шостки сколихнула ситуація про понівечену невідомими особами сітку для сортування вторсировини у самісінькому центрі міста. Сіткою опікувалися ініціативна група екоактивістів.
В процесі своєї діяльності нам було запропоновано управлінням житлово-комунального хазяйства міста Шостка забрати ось цю клітку, в яку люди все сортують сміття, тобто пластик і скло. Ця клітка була понівечена, її порізали. До речі, заява в поліцію написана, є підозрювані, є уліки проти них, все це було зафіксовано виїзною опергрупою. Тобто тут робота триває, сподіваюся, що якесь покарання, можливо, адміністративне, ну, буде застосовано до цих людей. Ми приїхали її чистити і вже хотіли ремонтувати на той час. Хлопці підійшли, ось мешканці, ну, якихось цих будинків, кажуть, що ми знаємо, хто її порізав, і показали нам на людину. Ми визвали наряд, поліція все зафіксувала, бо рештки цієї сітки були знайдені.
Однак ініціативні екоактивісти не стали чекати, поки безсовісні вандали проявлять бажання виправити те, що вони накоїли. Чоловіки закупили матеріал та дружньо стали до роботи.
Ми відновлюємо за кошти з, з тієї нашої діяльності, бо ми сортували вторсировину до цього і здавали її за кошти. Ось у нас капітал невеличкий є, і за рахунок цього ми відновлюємо. Бо якщо чесно, то ось ми її чистили, то максимум, що ми з неї отримали, це сто сімдесят гривень.
Аби відновити сітку, довелося витратити значно більше коштів на придбання всього необхідного для того, щоб вона знову стала придатною для сортування скла та пластику.
Тут було закуплено шість квадратів метр на два прямокутників сітки стальної, вона по вісімдесят гривень коштує квадрат. Саморізи там досить багато, також вони коштують не дешево, так скажемо, зараз все не дешево. Ну і за інструмент є наш, ні у кого не брали.
Оновлена сітка залишиться стояти на тому самому місці, де вона була встановлена раніше, за універмагом. Аби запобігти пошкодженню ємкості для сортування вторсировини, екоактивісти звертаються до мешканців міста, аби ті були соціально відповідальними, адже все це робить Шостку набагато чистіше.
Громадяни, які це бачать, що, хто це робить, чи вони бояться визвати наряд поліції, чи я не знаю, як вони на це реагують, чи їм подобається оцей смітник ось на, в своєму кварталі. Також не зрозуміло їхніх мотивів, що вони, ну, і дільничий ходив, і ніякої інформації він від мешканців не знайшов.
Але ж ну, її коли різали, це було досить гучно, вона була майже повна вторсировини, тобто і скло летіло, і явно ж і пластик шарудів, і це ж було не вдень, а напевно ж вночі. І люди, які ви бачите правопорушення, не треба боятися нікого, визивайте. У нас є спеціальні служби, які приїдуть і розберуться і захистять вас. Вони для цього створювалися, вони для цього працюють. Будь ласка, хай бояться ті, хто робить отаке неподобство.
Вже традиційно Дмитро закликав людей до роздільного збору сміття, бо це ми робимо не для когось іншого, а насамперед для себе.